Слава Ісусу Христу! Ми знову з вами знаходимося в Бориславі в приміщенні церкви «Нове життя». Березень 2025 рік, Україна. В Україні продовжується війна. І сьогодні в цьому приміщенні ми будемо з вами знову підіймати надзвичайно актуальні і важливі теми сьогодні для нас, для українців. Мене звати Микола Вороняк, я буду сьогодні ведучий. І сьогодні разом з нами цей особливий гість, пастор церкви «Нове життя», військовий капелан Михайло Дрен. Ми будемо сьогодні разом з Михайлом Дреном розмовляти на актуальні теми капеланства. Ми поговоримо про таке, що таке капеланство, ми поговоримо про те, яку роль відіграє капеланство сьогодні в умовах війни. Ми поговоримо про те, як проводити реабілітацію людей, які повернулися з війни. Пастор Михайло, скажіть, будь ласка, спочатку нам загалом, що таке капеланство і яку роль воно відіграє у сучасному суспільстві?
Ну, всіх вітаю. Дуже приємно бути з вами. Дякую, що ви мене запросили. Звичайно, капеланство, воно було і до війни, повномасштабної, і до 2014 року, але ніхто так не дуже звертав увагу. Особливо капеланство військове взагалі було, мені здається, дуже далеке. І, по суті, це посіялося з радянського часу. Радянська влада відкидала всякого Бога. Тим самим, якщо немає Бога, то який капелан може бути? Тому капеланство було дуже далеко. Але особливо 14-й рік, коли це було названо АТО, але це була війна, і Росія вторглася в Україну, Росія напала на Україну, тоді почало відновлятися капеланство в наших Збройних силах України. Звичайно, були смішні історії. Але перше, хто такий капелан? Це відділений церквою і посланий для забезпечення або догодження духовних потреб людей, які у війську і вони обмежені в пересуванні, то там є капелан, який допомагає їм найперше духовно, тоді душевно, ну і, звичайно, що він може там допомогти матеріально там десь поїхати, там ще щось допомогти і так далі. Тому капелан – це той, кого церква уповноважує, посилає, дає йому владу виконувати певні служіння там, і він це виконує для потреб духовних наших військових. Отак, дуже просто.
Отже, по суті, ми можемо сказати так, що війна, вона дуже сильно якось актуалізувала капіланство. Тому що, звичайно, до війни такої професії чи такого покликання, як капілан, воно не сильно було розвинуто. Але, власне, війна, вона стала цією причиною, яка сильно розвинула капіланство в Україні.
Ну, часто ми йдемо на якесь певне служіння, це поклик відбувається за потребою. Коли виникає гостра потреба в тому чи в іншому, тоді Господь вложує людям то чи інше, дає бажання, дає натхнення, дає бачення і дає ресурс.
Що спонукало саме вас стати військовим капіланом?
Ну, взагалі, якщо ми так взяти із самого початку, я навіть не служив в армії, і до війська я нічого не мав. Ніколи. Але в 2014 році, коли почалися військові дії, коли почали гинути наші люди, наші хлопці, тоді в серці я мав неспокій. Появилася така думка, ну як так? Я священнослужитель. Я знаходжуся там, де мир, там, де все добре, а там люди страдають. І от оця думка мені надавала просто жити. Я її перше тримав, нікому не говорив певний час. Потім я почав говорити між братами. В сім'ї ще не казав. Але я розумів, що треба благословіння Боже, благословіння дружини і благословіння церкви. І от оті три так треба, як в тій передачі. У вас є три так, ви йдете далі. І от оті три так я збирав десь, напевне, з півроку. Тому що я вже на той час був рукопокладений на пресвітера церкви, і багато служінь тут по місці було. І тут, виходить, такий виклик великий. Але тоді ще жив Анатолій Іванович Кліновський. Він, коли з ним почав говорити, він благословив на це служіння. Тоді один із моїх заступників каже, я поїду з тобою. Тоді я говорив зі своєю дружиною, і ми дійшли до висновку, що можна загинути і тут. В машині їдеш, скільки гинуть, дорогу переходиш, збивають. Там що-небудь стається, якщо Бог допустить. І вона мене благословила. І ось я поїхав. І отак проблема просто, яка виникла, вона визвала от іменно покликання. Появилося. А далі вже Бог почав благословляти, вести і провадити.
Як, наприклад, реагують солдати, коли ви, як військовий капелан, приїжджаєте на передок, як ми кажемо, і вони узнають, що ви не служили в армії, чи є в них якісь упередження відносно цього, чи немає ніяких упереджень?
Ну, по-перше, взагалі, я смішну історію розкажу. У 2014 році, коли тільки ми поїхали, слово капелан — це взагалі було дуже таке, люди не знали, що це таке, і що з ним робити. І одного разу я приїхав там в одну бригаду, де нас вже прийняли, і один із офіцерів каже до мене: ходіть з нами, там збирає комбріг на нараду. І я так зразу не зрозумів, чому я на нараду. Ну і все, я прийшов, там назначали і так далі. І там один офіцер мене питається: а ти хто? Я кажу: капелан. А йому почулося капітан. Ну він каже: все, давай, давай, скоренько заходь. І коли вони почали говорити, я там сиджу ззаді, і я зрозумів, що мені там не треба бути, але сказали бути, і то армія, сидиш. І там питаються: хто ви, що ви там сидите? Я кажу, то тут. Хто ви? Я кажу, капелан. А, капітан. Ну і поки вони зрозуміли, що я не капітан, а капелан, пройшло десь до години часу. І аж тоді всі були здивовані. Тому навіть було такі моменти, коли капелан ставав капітан, і воно все путалося. Реакція хлопців, ну, багато хто з хлопців самих, які пішли захищати Україну, вони самі не служили. Але, звичайно, капелан, який військово все із середини, це ще плюс. Але воно не впливає на реакцію військових. Тому що капелана приймають, головне, щоб ти був поруч з ними. Головне гасло капелана – це якраз бути поруч, щоб ти був біля них, з ними. Були моменти в 14-му, 15-му році, в 16-му році. Я з нашими військовими ходив і на чергування, правда, без зброї. Але я був поряд з ними. І разом з ними і плакали, і молилися, і не спали, і разом їсти варили. Все робили разом. Тому, чи я служив армії, чи я не служив, воно не впливає. Впливає, насправді, напевне, твій внутрішній світ, твій зв'язок з Богом, наскільки ти близько з Богом, щоб їм передати оцю Божу благодать, душевний спокій, душевні їхні потреби і духовні забезпечити, допомогти їм, справитись. Оце, напевне, саме головне. І оце, напевне, определяє, чи тебе будуть сприймати, чи тебе не будуть сприймати.
З вашої практики, з вашого досвіду, які духовні питання найчастіше турбують військовослужбовців?
Я хочу вернутися до того, що ми говорили попередньо, і ми вернемося до цього. Перше, ми повинні розуміти, що капелан – це духовна особа найперше. Тому навіть по законодавству, який був прийнятий у 22-му році, закон про капеланство військове, воно якраз забороняє носити зброю капелану.
Тим самим відрізняється капелан від простого військового, тим, що у нього є зброя духовна, то, що він є духовний чоловік, духовна особа. І тому це є найперше. Звичайно, ми повинні розуміти, якщо ми говоримо, які духовні потреби потребують наші військові, перше, це просто вислухати. Біблія навіть пише, що людина духовна повинна бути яка? Повільна на гнів, але вміти слухати людей. І тут якраз є такий принцип, як важливо, щоб капелан це осознавав. І ось перше, що я би хотів сказати, яка потреба мають військові, це вислухати їх, не перебиваючи. Звичайно, духовні потреби є. Люди мають багато проблем, тому що вони на війні, а їхні рідні по домівках. Нема тої спільності. І отут якраз і вина, тож і вони не винні нічого. Вони пішли захищати. І тут треба це все їм допомагати долати ці перешкоди, що вони захисники, що вони насправді герої, що Бог це їхнє бачить, і Він їх любить, Він разом з ними, Він їх береже. Багато запитань дають про це, хто вони є. І завжди треба наголошується, що вони захисники, що ми не нападали, ми не пішли там забирати чуже. Ми просто відстоюємо свої домівки. Тут характерність, яка я би ще хотів підмітити, чому ми там? Чому наші військові там? Якраз тут є такий головна суть, який ми повинні це говорити. Вони на нулю і там. Вони там не тому, що вони ненавидять росіян, а по причині цього, що вони люблять свій край. Вони люблять свої міста і села. Вони люблять свої домівки, вони люблять свої сім'ї, своїх дружин і своїх діток. От чому. І тут якраз треба нагадувати їм, що от чому ви тут. Не ненависть, а любов до свого. От такі різні питання, приходиться, звичайно, і молитися за них, і за здоров'я молитися, і Біблію читати, про охорону молитися Божу, щоб Бог беріг, щоб не втратили цінність життя. І як військовий капелан, ти повинен це пояснити людям. Цінність Божої милості.
Чи змінюється ставлення до Бога у військових після участі в бойових діях?
Чи були такі от випадки, можливо, з вашої практики, коли солдати свідкували вам, що вони взагалі прийшли на війну невіруючими людьми, але десь якісь переживання на війні, десь якісь ситуації змусили їх взагалі змінити свій світогляд?
Ми всі знаємо прислів'я, що на війні не буває невіруючих людей. Взагалі наша країна – це християнська країна. Звичайно, ми повинні розуміти, що наша країна зараз переходить страшні болі, втрати, сльози, розчарування, розбиття. І в декого може народитися атеїзм, але це від страждань. Я би це назвав це точку пошуку Бога. Що через навіть страждання, оті, які переходять, ми бачили кадри по новинах всіх, коли у Львові чоловік лишився живий, а втратив всю сім'ю. Військові так само бачать втрати своїх побратимів. Звичайно, багато запитань мають, але я більше ніж впевнений, що через це страждання, страждання ніби атеїзму, люди, наоборот, це є пошук Бога. Капеланська служба, вона не заключається тільки на передовій, що їх тут люблять, їх поважають. Вони справді є герої. Що наша вся країна вже буде потребувати опіку, якусь хоч мінімальну.
Чи буде праця після війни?
Капеланська праця в країні нашій ніколи не закінчиться. Я вірю, що держава зробить центри хороші. Ми подолаємо це зло. Я вірю, що Бог нам це поможе. Але разом.